Впевнений, що не я один хотів би повністю забути про вологе прибирання підлоги та не переживати про прибирання взагалі. Зараз існує досить багато різних роботів для прибирання, і деякі з них навіть вміють протирати підлогу вологою тканиною. Але як щодо справжнього вологого чи універсального автоматизованого прибирання? Ну ви розумієте і по обкладинці, і по назві цього відео, що такі рішення дійсно є. І саме про таке ось універсальне автоматизоване прибирання це відео. Знайомимося з DreameBot L десять S Ultra. Він самостійно робить сухе, вологе або відразу подвійне прибирання, але це далеко не все, бо він самостійно скидає сміття і самостійно миє та сушить свої пластини з мікрофіброю для вологого прибирання, що миють підлогу під тиском та зі швидкістю обертання у сто вісімдесят обертів на хвилину. Почнемо. Отож, як прибирають підлогу звичайні роботи для миття чи мопінгу, як звуть цей процес у англійській мові. Вони тягнуть за собою шматок тканини, що зволожується крапельно чи за допомогою мікропомпи. Це досить важко назвати справжнім миттям підлоги, але це точно краще, ніж нічого. І як я вже розповідав на початку цього відео, наш герой працює зовсім інакше. Він навіть вміє повністю розділяти сухе та вологе прибирання, і користувачу для цього нічого не потрібно робити, крім вибору режиму вологого, сухого або сумісного прибирання. В той час, як у простіших моделях, треба щоразу після прибирання знімати мікрофібру, промивати її руками і висушувати. І тільки після цього можна продовжувати прибирання. І автоматичним або автоматизованим таке прибирання навряд чи назвеш. Цей DreameBot L десять Ultra вдосконалений нащадок робота, на якого я робив огляд трохи більше року тому. Та звичайно ж, новий робот став на більш високу сходинку у еволюції домашнього автоматизованого прибирання, тому дивіться це відео до кінця, щоб знати найцікавіше. Коли отримуєш такий ось пакунок, то розумієш, що справа дуже серйозна. Усередині знаходиться робот і величезна базова станція для нього. Ось ця зарядна станція, звичайно ж, не тільки заряджає, інакше навіщо їй би бути такою велетенською. Тут усередині працює цілий маленький заводик зі збору сміття. Прямо з роботу сміття потрапляє туди у спеціальний мішок, і трохи пізніше я розповім, чому цього мішка може вистачити досить надовго. Також усередині станції чиста вода для миття підлоги та очищення пластин пилососа. Тут збирається і брудна вода, яка зібрана після миття пластин для підлоги. Ось, до речі, тому мішка для пилу з об'ємом у три літри вистачає досить надовго, до шістдесяти днів використання. Тому що частина сміття з підлоги через пластини потрапляє вже в контейнер із брудною водою. Це моє особисте припущення, тому на цей рахунок можете зі мною подискутувати у коментарях під цим відео. Обіцяю постаратися відповісти кожному. Ще тут всередині бази знаходиться засіб для миття підлоги, з ним прибирання буде, звичайно, ще ефективнішим. Це, до речі, той самий миючий засіб, про який я розповідав у ось цьому відео. Це було відео про миючий вертикальний акумуляторний пилосос Dreame H дванадцять. Точніше, це відео про дві моделі H дванадцять та H дванадцять Pro, можете переглянути, якщо раптом пропустили. Так ось, начебто такий засіб для миття можна просто додати у ємність, яка йде у комплекті з роботом. Але за моїм враженням і без засобу прибирання теж досить ефективне, хоча, можливо, в мене тут просто немає факторів занадто значного забруднення.
Ну а за одне прибирання на моїй мікроплощі цей засіб розходується досить символічно, приблизно на відсоток півтора від загального об'єму. Те, на що не можна не звернути уваги, це на розмір станції нашого робота. Вона зовсім зовсім не маленька. І у якомусь невеличкому інтер'єрі, наприклад, якусь цій студії, в якій я знімаю, вона стане точно досить вагомим предметом інтер'єру. І ось саме про розміщення цієї станції точно важливо подумати перед придбанням такого пристрою. Бо, звичайно, автоматичне прибирання – це дуже круто, ніхто не заперечує, але й знайти місце для ось такої величезної штуки у вже сформованому інтер'єрі теж досить таки непросто. Отож, ми вже з вами розуміємо, що вся ця система автоматичного прибирання складається з двох основних компонентів. Це база зарядки та вивантаження сміття та обміном чистою брудною водою, та сам наш розумний прибиральник зі щітками та пластинами для миття, з радарами та навіть вбудованою камерою. І до камери, до речі, можна будь-якої миті приєднатися зі смартфону. Так що у певному сенсі ось такий робот може навіть бути охоронним пристроєм у вашій оселі. Адже картинку з його камер можна переглянути в будь-який момент, знаходячись навіть у іншій країні. Головне мати додаток та доступ до інтернету на смартфоні. А ось і третій компонент цієї системи автоматизованого прибирання – це програмне забезпечення. Це керування прибиранням зі смартфону та загалом розумна програмна частина прибирання, у якій навіть задіяно штучний інтелект. Робот керується з допомогою фірмового додатку Dreame. Так, я користувався саме ним, але існують і інші способи керування прибиранням. Про всі ці способи скоро розповім. Наприклад, на самій базі розташовані три сенсорні кнопки. Це повернення роботу до станції, це кнопка розпочати сухе та вологе прибирання разом та кнопка для сушіння пластинок для миття підлоги. На самому роботі також є три кнопки: це живлення, локальне прибирання у певному місці та повернення на базову станцію. Звичайно ж, це не всі методи керування роботом, про інші розповім згодом, а зараз трохи про принцип роботи. Усе сміття, що робот збирає з підлоги з допомогою бічної щітки та основної по центру знизу, а також, звичайно, з допомогою потужного всмоктування у п'ять тисяч триста паскалів, це за даними виробника, потрапляє у внутрішній контейнер з якісною системою фільтрації. І вже слідом за щітками робот виконує справжнє вологе прибирання за допомогою пластин з мікрофіброю, що обертаються з частотою у сто вісімдесят обертів на хвилину. Коли внутрішній контейнер наповнено, то робот прямує до бази та через спеціальні типу маленькі шлюзи віддає сміття до мішка всередині станції. Також разом з цим робот може й промити свої пластини для прибирання у цей час, але це налаштовується власником за його бажанням, за зонами прибирання або за площею прибирання у додатку. До речі, про зони, які розрізняє робот у приміщенні. Робот досить розумний, щоб вже при першому використанні самостійно намалювати карту приміщення у додатку і навіть визначити зони приміщення.
Наприклад, кухню у мене на мапі визначив не я, а сам DreameBot L десять S Ultra. Це ось такий сюрприз приготував виробник. Робот таки вміє, бо в нього, напевно, найкраща у цій лінійці система навігації. Тут і радар у верхній частині, і лазери попереду, і датчики дотику, і датчики проти падіння знизу. Але ж не забувайте ще й про камеру та штучний інтелект. Візуальне розпізнавання тут теж працює, тому навіть під час прибирання виробник просить вмикати світло у таких досить затемнених місцях оселі. Це для того, щоб робот скоріше вивчив приміщення та більш впевнено себе почував під час прибирання.
А зараз ми більш детально поринемо у користування цією штукою, і я спробую вам допомогти себе відчути власником такого робота. І, можливо, вам це спростить розуміння, чи хотіли б ви собі такого. Почнемо з прибирання. Одне прибирання в мене стандартно триває до тридцяти хвилин. Мова йде про однокімнатну квартиру, але це багато в чому залежить від налаштувань прибирання. А налаштовувати тут, повірте, є що. Від типу підлоги в кімнатах до буквально кожного окремого параметру. Ось, до речі, мої налаштування. Кожна зона в квартирі прибирається по одному разу з високим ступенем зволоження. Прибирання у мене виставлене вологе і сухе одночасно, а потужність всмоктування стандартна. Потужність робот також вміє сам коригувати прямо під час прибирання. Наприклад, там, де більше сміття, вона збільшиться, або на килимі. Про килими, до речі, більш детально розповім трохи пізніше, бо це дуже цікава тема. Всі параметри, звісно, можна змінити на свій розсуд, а прибирання кожної зони може бути навіть потрійним. Про всяк випадок повторю, потрійним. Ось, наприклад, мапа подвійного прибирання, на ній добре видно, що робот проходить кімнату вздовж і впоперек. Маємо його маршрут у вигляді таких ось клітинок. За час прибирання в мене робот не встигав розряджатися більше, ніж на п'ятнадцять відсотків. Також він не повертався на базу для миття пластин з фіброю. Миття пластин з фіброю в мене налаштовано на двадцять метрів квадратних за замовчуванням, а площа прибирання була трохи менша, ніж цей показник. Квартира, звичайно, більша, але за мінусом розташування меблів площа прибирання становила менший показник, ніж двадцять метрів. А ось коли я обрав подвійне прибирання частини приміщення, тоді він один раз повертався на базу для миття пластинок прямо посеред прибирання. Ну а приблизно одного заряду робота має вистачати на повне прибирання у один прохід площі у сто квадратних метрів. В мене в обох випадках, про які я розповідав раніше, за одне прибирання робот жодного разу не витратив навіть і половини води. Думаю, що не менш ніж у двокімнатній квартирі одне прибирання може сягати розходу води десь у половину, але будь-що, навряд чи цей показник може бути більшим. Ну а якщо йти далі, то більше кімнат, більша витрата води та заряду. Якщо під час прибирання заряд акумулятора у п'ять тисяч двісті міліампер годин дійде до позначки у десять відсотків, то робот призупинить прибирання та повернеться для підзарядки до тридцяти відсотків, щоб продовжити прибирання. До речі, цей робот видатний не тільки своїм крутим вологим прибиранням, а ще й сухим прибиранням, бо в нього потужність всмоктування становить аж п'ять тисяч триста паскалів. Зазвичай у конкурентів цей показник рідко коли буває вищим за три тисячі.
На базі він миє пластини з тканиною, там є спеціальні гребні, які сприяють миттю. Також на базі він поповнює запас води, скидає сміття у мішок та заряджається. А ось після миття пластин з фіброю вони ще й висушуються теплим повітрям. Сушка триває дві години або більше, це теж налаштовується. Так що база – це взагалі повний цикл обслуговування робота, але іноді ще й потрібно буде приділяти увагу самій базі. Ось ця штука знімається, її можна просто помити, ну і всередині також можна прибрати бруд, наприклад, серветкою. Також канали для сміття варто обережно прочистити, щоб застарілий бруд не перешкоджав скиданню сміття у мішок. Прямо під час моїх дослідів виявилося, що робот добряче продуманий навіть у дрібницях. Бо одного разу я так захопився, що не помітив, як настав пізній вечір, та вже давно минула десята. Так ось, робот завершив прибирання, повернувся на базу та не став перекидати сміття зі свого контейнеру до мішку в базі. Чому? А виявилося, що це режим не турбувати, що за замовчуванням працює з десятої вечора до восьмої ранку. І дійсно, при перекиданні сміття з пилотягу лунає досить сильний шум, дещо схожий на роботу класичного пилотягу. Тому справді не варто турбувати своїх близьких, а може навіть і сусідів гучними звуками, і робот про це знає. У просторі роботу допомагають рухатися датчики. Це лідар зверху, також є датчики у передній частині, він і на дотики реагує, і ніби відчуває підлогу під собою, бо по периметру є також датчики. Начебто завдяки датчикам роботу не загрожує падіння зі сходів, але виробник все одно просить облаштувати перешкоду на шляху до сходів, щоб робот випадково не наблизився до них, як то кажуть, береженого Бог береже. А ось впізнати під собою килим роботу допомагає окремий датчик знизу у заглибленні корпусу. Кажуть, що цей датчик дуже схожий за своїм принципом роботи на автомобільний парктронік. Просто цікавий факт.
До речі, зверніть увагу на ось ці ніби фантомні такі зони. Ось тут і ось тут. Це просто робот ніби зазирає у дзеркало і приблизно поводить себе так, ніби якби він дивився крізь скло, він щось там бачить, відображує якийсь там простір, але ж потрапити туди не може і переміщується, звісно, тільки в кімнатах. Так само і тут.
З килимами цей робот взагалі працює досить по-різному, залежно від обставин. Можна налаштувати його так, щоб він уникав їх взагалі, а можна навіть при вологому прибиранні дозволити йому заїжджати на них, і тоді він на килимах буде підіймати свої зволожені пластини.
Тут треба відразу наголосити, що принцип береженого Бог береже краще все ж таки не відкидати зовсім. І якщо ви вже спрямовуєте робота на килими, то переконайтеся, що вони більш-менш надійно закріплені і не стануть заламуватися. Бо інакше, скоріш за все, він буде їх чіпляти. Ну це просто фізика, і з нею безглуздо сперечатися.
Кілька слів про альтернативні методи керування роботом. Його можна додати у Google Home та звідти запускати прибирання з будь-якого пристрою, хоч з телевізора з вашим обліковим записом. Керувати, звичайно, можна і через Google Assistant голосом, Amazon Alexa також підтримується.
Start cleaning.
Думав, що через Siri мені не вдасться запустити робота, але ні, вдалося. Просто для цього треба було створити команди у додатку Dreame Home. Також ні Google Assistant, ні Siri поки що голосом не розуміють українську, тому англійська лишається в пріоритеті.
Stop cleaning.
Так само і усі свої дії робот озвучує в мене також англійською, бо українську знову ж таки ще не завезли, на жаль. Камера та штучний інтелект в робота взагалі-то тут не просто так. Вона може розпізнавати та фіксувати перешкоди на шляху робота, а деякі предмети вона навіть розпізнає та заносить їх до мапи прибирання. Наприклад, в мене робот показував кросівки та дріт подовжувача, а також ніжки моїх світлових приладів він мені також фотографував та досить акуратно об'їжджав їх. Що дійсно дрібне, такий ось батьківський суто приклад скажу, окремі деталі конструктора Лего, він просто поглине та відправить їх до сміття. Тому перед прибиранням варто прибрати все зайве з підлоги, особливо дроти, стрічки, вірьовки усілякі, це може нашкодити роботу. Особливо бічна щітка може просто заплутатися. Коротше, навіть автоматичне прибирання потребує відповідального ставлення. А приєднуватися до камери можна не просто так, а для того, щоб візуально спрямовувати роботу робота, якщо ви не поряд. Також просто пальцем на зображенні з камери роботу можна вказати, куди рухатись, і в режимі спостереження через камеру можна не тільки прибирати, а ще й відправляти на робота голосові повідомлення, робити знімки та відео знімати, також робити огляд оселі. Ну, як я вже казав у минулій частині відео, це ніби такий охоронний пристрій чи частина охоронної системи оселі, а не просто робот-пилотяг. Вау! Тобто за допомогою робота ви зможете перевірити, чи не забули ви вдома вимкнути праску, поспішаючи виходити. Просто під'єднуєтеся до камери, їдете до потрібної кімнати і дивитеся. Ну погодьтеся, це ж круто. Ще наголошу, якщо приєднатись до камери робота, то він про це одразу сповістить через свій динамік та також буде повторювати своє сповіщення про роботу камери віддалено кожні три хвилини. Ну, щоб ніхто ні за ким не шпигував ненароком. І це ще не все, адже робота можна ще додати у додаток Mi Home, і там ним типу так само керувати. Але я цього не став робити, більш наче з принципових причин, ви, мабуть, розумієте, про що я. Хоча у Mi Home знаходиться просто копія додатку Dreame Home за незначним винятком. Цікаво, що крім додатку та голосу, роботам ще можна керувати ніби пультом дистанційного керування. Просто тицяєш по стрілках і рухаєш робота ніби у грі. Ось так, поки не прибереш так, як тобі подобається. До речі, ось у такому режимі робот в мене не захотів виконувати лише сухе прибирання. Я не знаю, чому так трапилося, але будьте уважні, спрямовуючи свого робота в бік килимів, щоб не нашкодити їм у такому режимі.
У додатку є три варіанти прибирання: це повне прибирання, прибирання кімнати та певної зони. А на мапі приміщення можна власноруч редагувати усі ділянки та створювати заборонені зони. Можна навіть створити мапу приміщення у три D, розставити на ній меблі, спробувати повторити інтер'єр та спостерігати за переміщенням роботу у просторі під час прибирання. Але мені ця фіча здалася більше ніби розвагою, тому що навіть моделей для меблів не вистачило для того, щоб відтворити мій інтер'єр. А ось більш серйозно я віднісся до багатоповерхової мапи. Я її створив, протестував, та в її роботі є певні нюанси. Щоб почати з нею роботу, треба перемістити робота на інший поверх. Там він створить мапу у процесі прибирання чи окремо. Тільки варто одразу вирішити, чи потрібне вам очищення фібри на пластинах робота. Якщо ні, то треба вимкнути функцію. А якщо площа велика та потрібно самоочищення, то доведеться перемістити на інший поверх і базу. Ось такий невеличкий нюансик. До речі, сам робот слідкує за зносом компонентів та розходом витратних матеріалів. Тому, наприклад, про необхідність заміни мішка для сміття він сам вам розкаже за допомогою повідомлення. Він, до речі, взагалі досить багато повідомлень присилає під час та навіть після прибирання на кожному етапі своєї роботи. У додатку можна навіть налаштувати автоматичне прибирання у оселі за розкладом по дням та годинам, так що робот зможе постійно підтримувати чистоту. І, можливо, звичайний пилотяг для прибирання руками вам буде досить нечасто потрібен. Отож, що я реально думаю про цього робота після користування? Мені здається, що такі роботи вже вміють практично все, що їм потрібно робити в автономному режимі, і залишається буквально один крок для того, щоб вони взагалі не потребували втручання користувача. Я говорю про підключення до каналізації та подачі води. І наскільки я розумію, саме таким буде наступний крок у еволюції автоматичного домашнього прибирання.